Наскільки серйозно ви розглядаєте запровадження нафтових санкцій?
No, I want to see him make a deal so that we stop Russian soldiers and Ukrainian soldiers and other people from being killed.
Ні, я хочу побачити, як Путін укладає угоду, щоб ми зупинили вбивства російських солдатів, українських солдатів та інших людей, але здебільшого це російські та українські солдати.
But mostly it's Russian and Ukrainian soldiers. I want to make sure that he follows through, and I think he will.
Я хочу переконатися, що він дотримається угоди, і я думаю, що так і буде.
I don't want to go secondary tariffs on his oil, but I, I think, you know, it's something I, I would do if I thought he wasn't doing the job.
Я не хочу запроваджувати вторинні мита на його нафту, але я думаю, знаєте, це щось, що я зробив би, якби подумав, що він не виконує свою частину.
So I, I think he's gonna live up to what he told me, and I think he's going to.
Друзі, всім привіт! Трамп хоче, щоб Путін уклав угоду, щоб зупинити вбивства російських і українських солдатів. Ну а ще пригрозив Путіну, мовляв, в разі необхідності запровадить вторинні мита на російську нафту. Також Трамп скаржиться, що Зеленський щось там намагається переглянути в домовленостях щодо рідкісноземельних металів. Мовляв, угода вже готова, а тепер Зеленський думає. Про те, що США самі замінили правила гри в останній момент і підсунули нам, м'яко кажучи, невигідну угоду за жодних, за жодних, акцентую, гарантій безпеки, про це вони мовчать.
Тепер маємо Зеленського і, сподіваюся, він теж виконає. Бачу, він намагається переглянути угоду щодо рідкісних металів. Ми уклали угоду щодо рідкісних металів. Все було вирішено. Чув через вас, що вони тепер кажуть про НАТО як умову угоди. По-перше, це ніколи не обговорювалося. По-друге, думаю, це буде задовго до Путіна. Вони сказали, ви не вступаєте в НАТО. І це може бути так. Мабуть, саме тому почалася війна.
Тим часом в Європі, друзі, теж говорять про додаткові санкції проти Росії. Міністри закордонних справ країн джі п'ять і Кая Каллас зустрілись в Мадриді і вирішили тиснути. Тиснути санкціями. У спільній заяві вони закликали Росію погодитись, цитую, на негайне і безумовне припинення вогню і пригрозили подальшими обмеженнями. Словом, друзі, підхід старий, як ви знаєте, малоефективний, нічого нового. Та поки дипломати пишуть заяви, Росія переписує карту України. За тридцять сім місяців війни захоплено сімдесят тисяч квадратних кілометрів українських територій. Це приблизно як, ну, наприклад, Бельгія плюс Нідерланди разом взяті. Про це пише The Telegraph. Але Кремлю мало території. Путін хоче ще і маріонеткового президента України. Ну і, звісно, не Зеленського. У The Moscow Times пишуть, Росія мріє про зміну влади в Україні, капітуляцію Києва та перезапуск державності. Це так звані максималістські цілі Путіна. Ну а поки що активно просуває наратив про нелегітимність чинного президента. Навіщо? Ну, щоб замість переговорів були вибори. І бажано, щоб ці вибори були під обстрілами.
Підготував Путін і подарунок для молодих росіян. Що я маю на увазі, друзі? Весняний призов, акцентую, наймасовіший за останні чотирнадцять років. Наказ, друзі, підписано Путіним напередодні. Це сто шістдесят тисяч новобранців. Новий закон дозволяє забирати строковиків навіть через рік після повістки. Якщо раніше бігати доводилося пару місяців, тепер цілий рік. Про це пишуть російські ЗМІ. Але, друзі, щоб ви знову не говорили, Яніна, що все так сумно, маю і новини, які вас потішать. Ілон Маск, формально старший радник Білого дому, знову наклав штани. І тепер, схоже, серйозно. Нарешті серйозно. Додж, той, що департамент державної ефективності, який очолює Маск, який ухвалює цілу купу дурних рішень, припиняє своє існування. А Ілона Маска буде звільнено протягом ста тридцяти днів. Про це сказав сам Трамп. Мовляв, Ілон крутий пацан, але має власні справи, треба йому керувати компанією. Ну, хоч одне адекватне рішення від Трампа. Маск, який обіймає тимчасову посаду старшого радника Білого дому і керівника департаменту ж цієї державної ефективності, раніше зазначав, що очікує досягти основної мети – скорочення дефіциту на трильйон доларів протягом цього періоду. Справи Маска не йдуть, м'яко кажучи, добре не лише на посаді в державних структурах, але й в бізнесі. Його Теслу продовжують бойкотувати в багатьох країнах світу. В Італії в салоні Тесла вигоріли сімнадцять електрокарів. Повністю. Поліція поки в процесі здогадок, але підпал не виключають. Цікаво, це була помста бензинових фанатів чи просто ефективність нового департамента Маска? Як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ще один друг Путіна Фіцо нещодавно зателефонував Урсулі фон дер Ляєн обговорити митні тарифи Трампа. Проукраїнська Урсула відповіла максимально дипломатично і назвала Фіцо ідіотом. Дякуємо, пані Урсуло. Це база, ґрунт, фундамент. І ця історія не переказ журналістів, це слова самого Фіцо.
Prvá téma bola tarify, clá, ktoré sa na nás valia.
Перша тема була тарифи, які були запроваджені проти Європи. Вона мене жахливо насварила.
Strašne mi vynadala Uršula, ale že strašne.
Роберте, що ти наробив? З якого дива ти вів такі переговори з Трампом?
To Robert, to, to si čo dorobil? To si prečo preboha takto vyrokoval s tým Trumpom?
Ти нормальний?
Si ty normálny?
Вона лаяла мене півгодини, казала, що я повний ідіот.
Normálne mi nadávala pol hodinu.
Не щастить і іншій подружці Путіна. Я про Марін Ле Пен, лідерку національного об'єднання у Франції. Її визнали винною в розтраті двох і дев'яти мільйонів євро із бюджету Європейського парламенту. І тепер вона не зможе балотуватися на виборах у Франції у дві тисячі двадцять сьомому році. Два роки умовно, триста тисяч євро штрафу і поки що без посадки. Але апеляцію вона подасть, бо навіщо ж здаватися?
І вишенька на торті. Нью-Йорк Таймс пише, З С У ввійшли на Курщину із американською технікою попри заборону С Ш А. У Пентагоні назвали це шантажем, але, на щастя, підтримку не зупинили, бо не хочуть кидати українських бійців. Отже, підсумуємо, друзі. Путін чекає на нову маріонетку, Трамп на нову угоду, Ілон Маск на нову роботу. А поки вони там розкидають порадами і мільйонами, ми продовжуємо тримати оборону. Бо поки всі навколо роблять вигляд, що шукають мир, ми маємо тримати фронт. Бо країна у нас одна. І це наша земля, тому передусім ми маємо її захищати. Кожен, наскільки можливо, на своєму місці. Друзі, маю до вас звернення. Це сто одинадцята бригада, сто десятий батальйон. Пам'ятаєте, ми з вами разом з Герой Кар збирали на авто для цих дуже мужніх хлопців, які захищають нашу країну на Покровському напрямку. На жаль, друзі, всередині березня автівка, на яку ми зібрали, була розтрощена росіянами. Ось, подивіться, пост одного із бійців сто одинадцятої. На жаль, було влучання, чи то ракета, чи то С триста, але факт залишається фактом, авто зруйноване, ну і, що найжахливіше, є і двохсоті, і трьохсоті. Хлопцям знову потрібна автівка, тому вони звертаються до нас з вами. Послухайте звернення.
Здоров'я. Ми бійці сто одинадцятої бригади сто десятого окремого батальйону. Наш підрозділ виконує бойові завдання на Покровському напрямку. Ми звертаємося до фонду «Герой Кар» і до Яніни Соколової в допомозі організації збору на придбання автомобіля пікап для того, щоб наш підрозділ міг виконувати більш ефективно завдання. Слава Україні! Героям слава!
Друзі, давайте допоможемо. На екрані ку ар-код, зайти за ним можна абсолютно просто і додати коштів до купівлі авто. Нагадаю, наш партнер, компанія «Герой Кар», яка якраз займається напряму закупівлею автівок, зробить це дуже оперативно, як тільки ми зберемо потрібну суму. Ну і в описі під цим відео я також дам лінк на збір. Хочу, щоб ми якомога швидше допомогли нашим мати автівку. Це вкрай важливо і підвищить їхню ефективність значно. Дякую всім вам за довіру. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви раптом тут вперше, або якщо дивитеся і забували підписатися. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Слава силам оборони! Залишайтеся на цьому каналі, подивіться інші відео, ну і підпишіться на наш новий проект «База». База Яніни вводите в Google і підписуйтеся. Ми робимо великі огляди там на теми, які точно будуть вам цікаві. Зокрема, зробили вже про ботоферми в соціальних мережах і зробили про те, як нашу мову знищували протягом століть. Подивіться, будь ласка. Думаю, знайдете відповіді на багато запитань. Обіймаю вас. Па-па, друзі.